Не він до неї, а вона до нього. Аня приїхала до нареченого в колонію виходити заміж. З рідних дві матері, її та його. У маленькій кімнатці дівчина причепуряється, з гордістю показує весільні каблучки, які сама вибирала. Їхня історія не схожа на інші. В обмеженні, чеканні та терпінні гартувалося кохання.
Я перший раз прийшла просто подивитися. Ну, коли почула його голос, тому що я мріяла, щоб в мене чоловік був з гарним <laughs> голосом, чимось так, то дійсно скажу вам, да, в душу запав.
Вони більше півроку листувалися, а потім вирішили побратися.
Это такой ответственный момент, немного волнения есть. А в принципе, это поступок как бы рассудительный, поэтому рассу... принятое решение уже не волнует, а сам идет процесс.
Володимир вже десять років відбуває покарання. Нещодавно прийшов до Бога. Саме в церкві зустрів свою обраницю.
Я бы сказал, все. Нету такого, чтобы сказать, что то, что э, причаровало девушке, правда, должна быть изюминка. Я в ней нашел то, что искал.
Весільна церемонія скромна і коротка.
Чи за взаємною згодою та любов'ю вступаєте до шлюбу ви, Володимире?
Так.
Ви, Ганна? Так.
Після урочистих підписів традиційні привітання родичів.
Володю, щоб ви завжди вас зміцнила в житті, це ваша любов.
Друзі по камері теж прийшли на весілля.
Сейчас он решил, короче, так сказать, соединиться, взять себе в жены девушку, да, с моего села. Вот, ну, и я хочу им пожелать счастья, здоровья, детей, ну, чтобы все у них было хорошо всегда, чтобы никаких у них проблем больше не было, чтобы он от этого вышел с тюрьмы, короче, ну и все, и забыл как плохой сон.
Неодружений Леонід теж хоче зв'язати себе шлюбними узами, але вже наступного року.
У меня есть невеста, с которой мы уже очень давно знакомы. А, то есть даже э, жил в гражданском браке до того, как попал в места лишения свободы. Ну, то есть чувства неугасимы, и есть желание с обеих сторон, с моей и с нее, э, расписаться, то есть жениться, даже в этих местах, э, не теряя времени, потому что жизнь дана одна. Вот мы и решили расписаться.
Сьогодні в Черкаській колонії майже сімдесят відсотків ув'язнених перебувають у шлюбі. У грудні дві тисячі десятого справжній весільний бум. Вже троє засуджених уклали шлюб.
Іноді це буває раз в місяць, іноді буває раз в півріччя, а от грудень чомусь у нас так склалося, що сьогодні у нас три реєстрації тут. Майже кожного тижня перед Новим роком.
Раз в місяць у нас дві-три пари одружуються, адміністрація Рада за такі, значить, поступки, рада тим, що стимулює засудженого до е, позитивної поведінки, значить, скорішого звільнення з місць позбавлення волі.
Подарунок від адміністрації – три медові дні тривалого побачення, а потім ще законні три дні і до кінця терміну ув'язнення по три дні щомісяця. В такому режимі свого законного чоловіка Ані чекати ще п'ять років. Юлія Кропива, Володимир Мельник, ВІККА Новини.